Доброго дня! Підготовка до завтрашнього виїзду. Щоб не було сюрпризів. О! Прогріваємо машину, заводимо з вечора. Вже був досвід, як зранку машина не заводиться. Тому тавруньку прогріваю зараз. Початок риболовлі. Похід в магазин. Магазин знаходиться в Раково. На Болгарах. Добрий ранок, я на водоймі. Потім все покажу. Виїзд буде сьогодні на мормишку. На білу рибу, ну, взяв декілька жерлиць, також поставлю, є живець. Вам всім приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал. А я рибалити. Перша лунка. Так, поїхали. Тут і буду ставити. Поки виставлявся, є ось піднятий прапорець. Зараз біжу, перевірю. Так, біжу на піднятий прапорець. Сама перша жерлиця. Подивлюсь, що. Напевно, холостий. Мінус живець. Ось так початок. Поки жерлиці стоять, ми рибалимо на мотиля. На мормишечку. Ого, клас, зразу є клювання. Тільки поставив. Все здалося.
Ні, ну було клювання тільки що. Спробую зараз в деяких лунках підгодувати трошки. Такою прикормкою мотиль. О, ха, є перша риба. Ось така густерочка. Нам треба крупніший. Наживчика піде, звісно, але треба крупнішу. Ой, ще одна. Щось вони за бік клюють. Крутяться і клюють. За бік. На такого ось комара. Опа, є. Цікаво. Це щось б'ється сильніше. О, це вже гарненький. Це вже підлящик якийсь. А не густіра. Густіра. Так, що може тут став на рибу? Зараз буду сюди переходити. Поки ходив, мормишка без мотиля. Відповідно, риба десь тут крутиться. Треба дійсно зміщатись сюди. Рибу піймав, можна і чайку тепер з булочкою. Гаряченько. О, малиновий.
Булка з маком. Ну що, за збитий? А, клас. Напевно, вітром. Да, живець в порядку. Вітром збило. Як загнуло. Але нема нічого. Клювання були, но я профутькав. Поки пив чай. О, знов. Не крупна, спортивний варіант. Але клює. Я вам скажу, моє дослідження в тому, що темні приманки ловлять краще, ніж кольорові. Зараз поперев'язую, верніше темні мормишки. Приманка одна й та сама мотиль, просто темні мормишки ловлять краще. Клювання риби краще. Зараз подивлюся, які в мене там є. І поперев'язую, можливо. А може вже є прив'язані на вудках зразу. О! О! Одразу. Така ж сама. Ну, глухозем'я. Але клювання є. На юшку. Бо смажити дану рибу не буде що. Такі собі густерки. Хотілося б якогось ляща. Тут є гарний підлящ.
О, а ось вже гарна рибка. Це вже залікова густіра. І як я казав, ось на такий шарик. Чотири мотилька і клювачка є. Клюють, но розмір спортивний. Ну так як глуха зима, але зараз йде потепління, відлига, сніжок іде, то є клювання. Кислотні мормишки позмотую. Бачите, навіть мотиль не обкльований, не об'їжений. Ось тут є рибка. Да, ця, бачите, кислотна спрацювала. Коза. Така ось густіра. От ще такий. Це вже, напевно, ні, теж густіра. Аж вудку мені збив. І вон клює. І тут є. Ого. Що де? Що нема? А ні, є. О.
Тут за, за ту вудку зацепив. А, блін. Це той завів так, що за дві вудки зацепився. От приколюга. Тепер як його розцеп... відчепити? Ладно, витягуємо туди. Рибацькі приколи. Ну цей заїв капітально. Думаю, що чуть вудку не вкрав. Накриваю, бо ходжу по території. Так, зараз якось відчеплю. І знов І знов спрацювала, бачите, така коза кислотна з крапочками салатового кольору. Буду збирати жерлиці. Одне клювання було рано і все. Сніг пішов. Стоять і не рухаються взагалі. Сніг пішов. Такий гарненький, треба, напевно, виїжджати вже. Буду збиратися. Так, живців по традиції відпускаю. Збираюсь і ще чайку якраз. Сніжок пустився гарненький, а виїзд трохи екстремальний. Ну, бачу, бус ще стоїть. Зараз буду вперед я пробувати виїжджати. Ось така вийшла рибалка. Ну, оскому відвів, риба є. Можна було би ще рибалити, але тут зараз така погода, що треба збиратися і пробувати виїжджати. У мене то є цепи, ну зараз щось буду думати. Рибацькі пригоди, водойма Христосів. У мене був незакінчений конкурс і є фіналісти, то я вагу зараз цієї більшої густери вас питати не буду, а скажіть мені довжину. І все, зараз міряю, вам потім скину і покажу відео. Вкажіть довжину, но я попереджаю, хто перший відреагує, хто перший напише комент, і він буде найближчий до результату або, най... або вгадає, то він є переможцем. Все, один приз, один переможець. Так, міряю. Я візьму декілька додому більшечких на юшку. А цю дріблозгу відпущу разом, разом з карасями.
Зарибимо Христосів. Ну як зарибимо? Повернемо то, що він нам дав. Рибалка. Став Христосово. Ось такий в мене вийшов виїзд на риболовлю. Все, я зібрався, закінчив свою рибацьку сесію. Вам приємного перегляду, не забувайте ставити вподобайки, може є негативні також відгуки, обов'язково пишіть коменти. Ну і звичайно підписуйтесь на канал. З вас підписка, а з мене подальші відео. До наступних зустрічей. Усім вітання. Супер! Усе вирвався. Хто буде їхати сюди вздовж будинків і так туди вниз. Бо тудою вздовж поля, вздовж поля дороги немає. А сюдою біля будинків є. І можна проїхати. Ще один спосіб, як зберегти мотиля до наступної риболовлі. Відрізали ось такий шматок тканини. Тканина щільна. Зараз її промочу. Здушили з неї зайву вологу, щоб вона стекла. Вона була просто волога. І відповідно завертаємо в неї мотиль, той, який у вас залишився. І в коробочку, зараз я вам покажу. І в вигляді конверта завертаємо. І в коробку.
Я зняв кришку, щоб було зручніше накрити. Все, і в холодильник. До наступної риболовлі він буде в порядку.